Чи будуть українці менше палити? У державі заговорили про здорожчання цигарок приблизно на п'ять гривень за пачку вже з наступного року. У такий спосіб посадовці сподіваються скоротити кількість курців. Втім, поки експерти рахують всі вигоди і збитки, окремі івано-франківці ініціативу підтримують.
Треба лишати курити. Я, я, я не проти. Державі треба гроші, то поповнювати бюджет. А на рахунок того, що куриво, це, це не є ліки або, або що, це є яка, це за, за бажання таке, що воно, воно, воно нікому не потрібно. А, а якщо нація курить, то це не дуже добре. Я вважаю, що може бути і більше.
Це дуже дуже шкодить для здоров'я нації. Нехай піднімають ціну, будуть, будуть менше курити люди.
Я ставлюся до цього досить позитивно, тому що, думаю, якби взагалі заборонили куриво, то було б прекрасно, так само і алкоголь. Ну, подивіться, спивається нація. Я як депутат постійно даю допомоги на операції дітей маленьких навіть. Ну, ниркова недостатність, серцева недостатність, інші хвороби. То тільки через те, що мати курила.
Втім, чи вплине новація на кількість курців, ще не факт, відзначають фахівці. Мовляв, ті, хто захочуть, все одно будуть палити. У гіршому випадку просто перейдуть на дешевші цигарки. А от на зменшення обсягів контрабанди здорожчання сигарет таки може вплинути.
Ми маємо різну вартість цигарок в Україні і в сусідніх країнах, які нас оточують. І чим більш зрівноважена буде ціна на цигарки в Україні і, наприклад, в Європейському Союзі, тим менше контрабанди, скажімо так, ми будемо мати на кордонах нашої країни, тому що це стане невигідно цим займатися. І ті люди, які, скажімо так, це роблять, нам там навіть в невеликих кількостях, там, так, в межах норми, закону, не будуть перетинати кордони стільки разів для того, щоб заробити якісь там невеликі кошти.
Вартість цигарок в Україні підвищують уже не вперше, кажуть експерти. Це тенденція, притаманна більшості країн. Тож прогнозують, що схожі процеси у нашій державі відбуватимуться і надалі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.